Всім привіт! Сьогодні 16 жовтня, знову в мене пробіжка. Сьогодні не вдалося побити прошлий рекорд. Сьогодні пробіг без зупинки 2 кілометри. Але що хотів сказати, дихалки в принципі хватає на 2 кілометри свободно. А ось м'язи, ступня чуть-чуть болить і м'язи забилися. І тому я вирішив далі себе не мучити. Призупинився трохи. І далі зараз буду працювати по своїй схемі. Сьогодні багато часу немає в мене. Думаю, десь кілометрів 5 находить, набігати. А завтра в мене ще буде силова тренування. Може запишу, може ні. Ладно, побіг я далі. Я хотів додати. Сьогодні побіг трошки другою дорогою, тому що там, де я бігав, там перекопали якісь роботи зараз. І по цій дорозі багато, багато йде під уклоном. І тому, мабуть, м'язи чуть-чуть не підготовлені до цього і трохи заморились. Ось дивіться, які тут. Ну, це такий маленький уклончик. А тільки що біг, то такий десь градусів під 50.